Казка «Сила єдності». Промінчик сонця з нетерпінням чекав, коли ж він зможе побачити навколишній світ та землю. Це була його мрія. Він чекав всю холодну зиму. Взимку земля так далеко, і йому, такому маленькому, не долетіти до неї. Але інші, старші промені, які раніше вже спускалися на землю, розповідали, як та земля чудова та гарна, які там зелені ліси, голубі річки та озера, високі гори. Зима майже закінчилася, і земля стала доступною для нашого промінчика. Ось цей день настав. Я сьогодні полечу на землю, побачу її і зігрію. Так радів промінчик, так стрибав від радості. Ось ця мить, всі промені на старті. І нарешті сонце випускає промінці. Вони рухаються, поспішають, летять. Всі мають завдання. Раптово на їх шляху з'являється величезна чорна зла грозова хмара. Вона була дуже чорна та дуже велика. Здавалося, що вона така величезна, що не мала ні кінця, ні краю. Здавалося, що ця хмара була в броні. В ній били блискавки, гуркотів сильно та гучно грім, скупчилося багато дощу і граду. Ось ця така страшна хмара раптово і неочікувано затулила землю. Промінчики з усієї сили вдарилися об хмару, але вона була ніби з металу. Від удару промінцям було дуже боляче. Вони злякалися, розгубилися, не зрозуміли, що робити, і їм було страшно. Нашому маленькому промінчику так стало боляче від удару, що він і світитися перестав. Він метушився, розгублено намагався знайти слабке місце у хмарі, але все було марно. Злякані промені верталися до сонечка, слабкі та розгублені. Хмара била сильною блискавкою, гриміла громом, сипала нещадно градом та дощем, затуляла собою сонце, як тільки могла, з усієї сили. Промінчики були у розпачі. Від втоми наш промінчик заснув, і наснилась йому його заповітна мрія, як летить він на землю. Від цього він і світитися навіть більше став.
Коли промінчик прокинувся, він згадав свою мрію, яку плекав всю холодну зиму. Промінчик уявив, яка може бути гарною земля, уявив, як чекає вона на тепле сонце і проміння. І це дало йому надзвичайну силу. Промінчик звернувся до своїх старших променів і сказав: «Якщо ми разом не здолаємо цю хмару, нам ніколи не дістатися до землі, тоді все загине і знову настане зима. Ми це можемо зробити, у нас є наша сила, ми одна велика родина, разом ми непереможні і зможемо здолати будь-яке лихо, будь-яку грозову хмару. І якщо ми всі зберемося і полетимо до хмари і зігріємо її, то вона розтане». І всі промені згуртувалися. Від того гуртування вони отримали велику силу та таку, що і світитися стали ще яскравіше і ще тепліше. Полетіли вони до грозової хмари і стали вони її гріти всі разом. І стала та чорна хмара слабнути, та так ослабла, що не залишилося від неї і сліду. Промінці впали на землю, і всюди, де вони торкалися, з'являлися чудові перші квіти весни, білі і голубі проліски. І зігрівалося все навкруги, і оживало, і раділо теплу, радів і сам промінчик. Здійснилася його мрія, і він побачив прекрасну землю. А ще промінці стали великою та дружньою родиною і зрозуміли, що вони мають велику силу подолати будь-яке лихо.